Говард Філіпс Лавкрафт, Дагон. Я пишу ці рядки в стані сильного психічного розладу. Після тієї ночі я так і не прийшов до тями. Без я та відсутність морфію роблять моє існування нестерпне. Я не можу більше терпіти, збираюсь покінчити життя самогубством, викинувши з вікна мансарди на брудну бруківку. Тільки не думайте, що до цього стану мене довели наркотики. Коли ви будете читати мої квапливо написані рядки, то дізнаєтесь, але, гадаю, не зрозумієте, чому я дійшов до такого жалігідного стану та самогубства. Я працював суперкарго на одному комерційному судні. Наш корабель знаходився в найбільш відлюдній частині Тихого океану, коли став здобиччні німецького рейдера. Перша світова війна тільки починалась. І морські сили цих варварів були ще боєздатні. Наше судно стало легким законним призом, вся команда стала військово-полоненим. але дисципліна у наших тюремників була дуже погана. Тому через п'ять днів після нашого полону я зумів втекти на невеликому човні з достатнім запасом води та провізії для довгого плавання. Коли я вирвався на волю, то не мав жодного уявлення про своє місце знаходження. Я ніколи не був гарним навігатором і мав лише невиразні уявлення про орієнтування по Сонцю та зіркам. Щодо свого місця знаходження, то Мічон знаходився на південь від екватора. довжину нічого сказати не можу. В полі зору не було жодного стрівця, жодного натяку на землю. Погода стояла безхмарна. Під палючим сонцем я безцільно дрейфував незліченними днями, чекаючи на корабель чи заселену землю, але нічого не з'являлось, і потроху я впадав у вічай під безкінечно блакитним небом. Все трапилось, коли я спав, деталі не пам'ятаю, я міцно спав, хоча весь час мене мучили страхіття. Коли я нарешті прийшов до тями, то виявив, що мій човен лежить наполовину засмоктаний в чорну багнюку на бугристій рівнині, що тягнулася до самого виднозору. Ви можете уявити, які були мої почуття. Спочатку я був здивований від такої несподіваної зміни, але потім жах опанував мене в повітрі, в чорному бруді було щось зловісне, що, що проймало тебе до кісток. Навколо човна валялася гнила риба та інші мало зрозумілі речі під шаром мулу. Я не можу передати словами весь жах, що проймав від абсолютної тиші та чорної пустки. Не було чути ні звука, нічого не могло затримати погляд на чорній маслянистій поверхні. Додатковий жах наганяла на мене цілковита непорушність та одноманітність пейзажу. Сліпуче сонце, що почало сходити на безхмарний горизонт, мені воно видалось зловісно чорне, немов увібрало всю тьму рівнини, що простягалась біля моїх ніг. Сидячи в човні, я розмірковував, що зі мною трапилось, і на думку спадало лише одне пояснення: через підводну вулканічну діяльність частина океанського дна що перебувала незліченну кількість років під водою, була виштовхана на поверхню. Площа нової землі була така велика, що я навіть не чув шум океану. Жодного звуку, жодного морського птаха над мертвою рибою. Годинами, сидячи в схиленому набік човні, я міркував, чи, вірніше спостерігав за тінню моєї посудини, що рухалась разом з сонцем. Час ішов, ґрунт підсихав і здавалося, що вже скоро по ньому можна буде йти. Тієї ночі я майже не спав. З настанням ранку я приготував собі клунок з їжі та води для мандрівки по невідомій землі та пошуку шляху у відкрите море, але ґрунт ще був недостатньо сухий. Лише на третій день ґрунт міг витримати мою вогу. Сморід від мертвої риби був жахливий, але мої думки заполонили більш важливі речі як знайти вихід з цієї пастки. Весь день я прямував на схід, орієнтуючись на далекий пагорб, що був найвищою точкою у цій чорній пустці. На ніч я зупинився на спочинок. Наступного дня я знову прямував до пагорба, і здавалось, що він тільки віддаляється. Лише на вечір четвертого дня я досяг основи пагорба, який видався вищим, ніж гадалось. Поруч пагорба протяглося урвище з стрімкими краями, ослаблений довгою мандрівкою, я ліг спати в тіні пагорба. Я не знаю, чому мої сни тієї ночі були дуже жахливі, але коли тьм'яний, щербатий місяць зійшов над рівниною, то я прокинувся в холодному поту і вирішив більше не спати. Таких же хіт, які наснилися, я не міг терпіти. Під світлом місяця я зрозумів, як нерозумно робив, мандруючи вдень, без палючого сонця мандрівка відняла б менше сил. Зараз я відчував у собі достатньо сил, щоб зробити сходження, від якого відмовився ввечері. Взявши рюкзак, я почав підніматися на пагорб. Я вже казав, що монотонна чорна рівнина навівала на мене жах, але ще більший жах мене охопив, коли я піднявся на вершину пагорба та подивився вниз, в саму глибину величезного каньйону, чорного якого не змогло розсіяти світло місяця. Я відчував себе на краю світу. На краю бездонного хаосу цілковитої тьми, мій мозок, охоплений жахом, полонили картини втраченого раю, і сатана, що вибирається із свого підземелля морока у щелен. Місяць поволі підіймався, і я побачив, що схили не такі круті, як уявлялось, виступи і вихід різних гірських порід. Робили спуск на декілька сотень футів дуже легким, а потім починалося урощ. Я, скорився незрозумілому імпульсу, пройшов прохідну ділянку схилу і став дивлятися в морок Стікс. Одразу мою увагу привернув величезний незвичайний об'єкт на протилежному схилі, котрий височів більше на 100 ярдів над моєю головою. Об'єкт, здавалося, світився під променями місяця, я себе переконав, що це лише гігантський шматок скелі, але його контури та розміщення показувало, що створення цього обеліска приймало участь не лише природа, більш детальний огляд наповнив мене незвичними почуттями, його величезні розміри, розміщення над безодним урвищем вік. Тут я усвідомив, що дивний об'єкт представляє собою добре оброблений кам'яний моноліт, що був предметом поклоніння живих та розумних істот. Також хвилі умивали основу циклопічного моноліту, на якому я вже почав розрізняти чудернацькі та грубі різблення, дивне і письмо. Що складалося з морських істот, риб, вугрів, восьминогів, морських раків, молюсків, китів тощо. Деякі з них представляли морських істот, невідомих сучасному світу, але їх рештки я бачив, мандруючи чорною пусткою. Найбільше мене вразили живописні барельєфи, їх було добре видно через великі розміри. А їхній майстерності та детальності позаздрив би Гюстав доре, деякі з них зображали людей, чи принаймні істот схожих на людей, окрім хвоста як у риб. Вони були зображені на морських хвилях чи зігнутими перед кам'яними монолітами на березі моря, а їх обличчя та форми змусили мене похолодіти. Все нагадувало гротескні форми почі по і балвера, вони мали образи людського тіла, але з перетинками на руках та ногах, широкі та дряблі вуста, скляні банькаті очі та інші неприємні риси. Була ще одна дивина: всі зображення мали природні пропорції, окрім цих дивних створінь. Одне з них було зображено під час полювання за китом, розміри якого були трохи менші за ці створіння, я подумав, що їхні гротескні та великі розміри лише гра уяви первісних рибалок та їхніх прибережних племен, первісних людей, що жили тут задовго до появи розумного життя в Європі. Я стояв у глибокій задумі. Перед цим жахливим предметом минуло, що провів би переворот в археології. Доки я роздивлявся древній барельєф, місяць піднявся до самого зеніту та почав освітлювати урвище ще переді мною. І тут я побачив, я побачив це створіння. Лише невиразний порог біля поверхні. І за мить з темних вод вислизнуло воно величезне, циклопічне та мерзенне створіння, один в один, схоже на нічний жах, відображений на моноліті. Воно плило, відштовхуючись величезними, лускатими руками та вигинаючи свою страхітливу голову, видихаючи якісь звуки. Я думаю, що тоді я і збожеволів. Я ледве пам'ятаю мандрівку назад по піднятих з глибин океану схилах та горбах, назад до покинутого човна. Здається, я співав, хоча це звучить смішно, бо не вмів і ніколи не співав. Я невиразно пам'ятаю сильний шторм, який почався, коли я досяг човна. У всякому разі, я впевнено можу сказати, що чув звуки грому та інші звуки, що супроводжують розгул стихії. До повної тями я прийшов у госпіталі Сан-Франциско. Мене туди достав капітан американського корабля, що знайшов мене в човні посеред Тихого океану. В мараннях я говорив багато, але на мої слова не звертали уваги. Про незнану землю в Тихому океані мої рятівники нічого не чули, і я не наполягав на правдивості моєї мандрівки, бо знав, що ніхто не повірить. Я розшукав одного науковця та закидав його дивними запитаннями про античну легенду филестимлян, про Дагона, Бога Риб. Але скоро виявилося, що його знання в цій царині дуже обмежені, і я не зміг довільнити свою цікавість. Вночі, особливо в ясні місячні ночі, я бачу це створіння. Я спробував морфі, але наркотик лише дав тимчасове полегшення, і я почав сповзати в безнадійну прірву дикості. Я вирішив з цим покінчити. Я записав все. все, що зі мною трапилося для інформування нащадків чи глузування. Часто я запитую себе, чи не могло все це бути лише грою уяви, лише мара від лихоманки під пекучим тропічним сонцем у вкраденому човні? Я запитую, і чіткі яскраві картини дають відповідь. Я не можу думати без здригання про глибини моря та істоту, що, можливо, в цей самий момент повзає та звивається в каламутних водах, пропливає мимо кам'яних ідолів, чи покриває таємничим письмом затоплений граніт. Я уявляю той день, коли вони піднімуться на поверхню. Та накладуть свою позористу лапу на знесилене війною залишки людства. День, коли земля здригнеться, і океан займе ділянки, що займав за часів стовпотворіння. Кінець близько, я чую шум за дверима, немов якесь величезне, слизьке тіло намагається вивалити двері. Ні, це створіння не схопить мене. Боже, та рука, один шлях, вікно, вікно швидше Говард Філіпс Лавкрафт Дагон